Блядь, що ти робиш?
Ми тонем.
Який ти кавалок? Просто що ти наробила? Таня, ти, ти якась
А коли каструлька буде? О! Доре... Ні, ну це буде мало, давайте так.
Тут вже все, яйця всередину, похуй.
Ай!
Це все не по рецепту, так не має бути.
Все по рецепту, вийде дуже смачно.
Що бачиш, що вона робить?
Вона сказала змазати, я не хочу.
Та Юля!
Я не відітру, то потім. У, від рук.
Від чого? Ти що, в гарячій воді ніколи нічого?
Не милися.
Тут нема гарячої води.
То оближеш.
Ну, почти. Яйця взагалі розвалюються. Ви бачили, які яйця дорогі? вісімдесят гривень.
Просто в твої, в твоїх руках.
вісімдесят гривень.
Скільки?
вісімдесят.
Сколько? А чого так дорого?
Бо це ікс ель.
Та яка різниця ікс ель, не ікс ель, вісімдесят гривень.
Ні, я согласна, це забагато.
Це дуже дорого, це ж не зелені яйця.
Це все Янукович.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe.